Ще один важливий випадок, коли в нас якесь число віднімається або додається не від самого х, а від якогось е, виразу з коефіцієнтом. Х з коефіцієнтом. Ось, наприклад, y дорівнює два х мінус чотири у квадраті плюс три. Такі поки що без модулю. Так, ми знаємо, що якщо від х віднімається число якесь, то графік допоміжної функції <clears throat> переміщається на а одиниць вправо, якщо а від'ємне, і на а, модуль а одиниць вліво, якщо а додатнє. Але якщо подивитись на цей вираз, то четвірка віднімається не від х, а від двох х. В таких випадках треба спочатку коефіцієнт, що стоїть перед х, винести за дужки. І тепер ми бачимо, що від х віднімається у нас <clears throat> двійка, тобто здвиг по осі іксів буде йти на дві одиниці вправо. Але якої функції? Так, давайте закриємо всі числові коефіцієнти, які є. Якщо забрати цю двійку, цю двійку, цю трійку, то ми отримаємо графік y дорівнює два, вірніше, х квадрат. Це наша парабола. Побудуємо її. Таблицю для е, звичайної параболи y рівне х квадрат ми не записуємо, бо ці контрольні точки ми вже багато разів повторювали. нуль, нуль, один, один, два, чотири, мінус один, один, мінус два, чотири. Ось наша допоміжна парабола. Наступне робимо по діям. От якщо ми будемо робити по діям, двійка з'являється перед х квадрат, два х квадрат. Двійка з'явилась перед попереднім виразом функції, тобто перед функцією. Тобто, за алгоритмом, коли з'являється коефіцієнт перед функцією, ми повинні <clears throat> змінити всі відстані від осі іксів в оцю кількість разів. Тобто відстані всіх точок від осі іксів ми повинні збільшити в два рази. Отже, точка нуль, нуль знаходиться на відстані нуль від осі іксів, значить нуль помножити на два буде нуль, так і залишиться. Далі ось ця точка знаходиться на відстані однієї клітинки від осі іксів. Отже, збільшуючи відстань в два рази, ця точка буде ось тут. Відповідно, ця точка знаходиться на відстані чотири відрізки одиничних від осі іксів, значить тепер вона буде в два рази далі від осі іксів, тобто на відстані вісім клітиночок. Ось тут. Відповідно, ось ця точка буде у нас ось тут, і ось ця точка ось тут.
Отже, новий утворений графік проходить через ось ці точки. Наступна побудова, яку ми виконуємо, ось цю двійку тепер враховуємо. Вибачте, я не врахувала, що коли ця двійка у нас буде в квадраті, то це буде не двійка, а четвірка. Давайте ось тут я перепишу. Тобто чотири ікс мінус два в квадраті плюс три. Тобто перш, отут у нас не буде не два, а чотири. Тобто всі точки будуть в чотири рази вище. Перемалюю рисунок. Так. Тобто точка нуль, нуль залишається на місці, точка один, один в чотири рази далі від осі іксів переміщується, точка мінус один, один теж в чотири рази далі, точка два, чотири в чотири рази далі, тобто це буде два, шістнадцять. Аж ось тут буде точка. Ну, відповідно, мінус два, шістнадцять. Ось цей графік. Так, а тепер уже чотири ікс мінус два в квадраті. Тобто з'явилася двійка після ікса. Віднімається від, від ікса. Значить, у нас іде здвиг по осі іксів на дві одиниці вправо, тому що а у нас мінус два від'ємне. Отже, всі точки переміщуємо вправо на дві одиниці. Точка нуль, нуль тепер буде ось тут. Точка один, чотири тепер буде три, чотири. Точка два, шістнадцять буде чотири, шістнадцять. Відповідно, точка мінус два, шістнадцять буде нуль, шістнадцять. Точка мінус один, чотири буде тепер один, чотири. Ось наш графік тепер буде. Ви це робите різнокольоровими олівцями, щоб вам було видніше послідовність побудови графіків. Так.
Далі. Оцю четвірку вже побудували, цю двійку вже побудували, залишилось плюс три. Плюс три у нас додається до всього попереднього виразу, тобто додається до функції. А раз додається до функції число, то це здвиг по осі y на три одиниці вгору, якщо тут плюс, і якщо вниз, якщо тут мінус. У нас тут b додатнє, значить, ми переміщаємо на три одиниці вгору. Отже, всі точки <clears throat> зміщуємо на три одиниці вгору. Точка два, нуль тепер буде два, три. Точка три, чотири тепер буде точкою три, сім. Точка один, чотири буде один, сім. Ну, відповідно, ці точки теж здвинуті на три одинички вгору. І ось ці точки проводимо через них графік функцій. Ось і це вже буде наша остаточна відповідь. Тобто це парабола х квадрат, яка, у якої всі точки, що знаходились на відстані від осі х, збільшилися в чотири рази і потім зміщені на дві одиниці вправо і три одиниці вгору. Отже, ось це у нас вже кінцевий графік. чотири ікс мінус два в квадраті плюс три. Ну і ще раз з модулем завдання. Так, два ікс мінус три поділити на, о, хай буде два ікс мінус плюс чотири. Перше, що ми робимо, виділяємо цілу частину. Щоб виділити цілу частину, ми спочатку ділимо коефіцієнти при іксах. два поділити на два буде один. Помножити. Далі ми записуємо наш знаменник. Далі в чисельнику додаємо або віднімаємо число, щоб вираз залишився незмінним, тобто щоб було два ікс мінус три. Зараз у нас тут два ікс плюс чотири, значить, щоб було мінус три, треба відняти сім. І тепер поділимо. Перший доданок, якщо поділити на знаменник, ми отримаємо одиницю мінус сім поділити на два ікс плюс чотири. Бачимо, що тут перед іксом стоїть коефіцієнт два, значить, треба його винести за дужки.
І тепер ми вже бачимо, які у нас будуть здвиги. Так, якщо ми позакриваємо числа один, два і ось цю двійку, ми отримаємо вираз мінус сім іксових. Це буде перший графік, який ми повинні побудувати. Це обернена пропорційність, коефіцієнт К тут від'ємний мінус сім, отже, гіпербола буде розміщена в другій четвер... третій координатній четверті. Для побудови гіперболи потрібно для кожної вітки як мінімум три точки. Візьмемо зручні точки. Ну, зручні це один, сім, ну і візьмемо ще три з половиною. І, відповідно, такі самі від'ємні. Мінус один, мінус три з половиною, мінус сім. сім, два, один, мінус сім, мінус, о, вибачте, мінус сім, мінус два, мінус один, плюс сім, плюс два, плюс один. Побудуємо ці точки на графіку. Так, точка один, мінус сім, три з половиною, мінус два і сім, один. Так. Я поки що сам графік не буду зображати, щоб не загромождати рисунок. Так, мінус один, сім, мінус три з половиною, два і мінус сім, один. Так. Потім перше, що в мене з'являється, ось тут двійка перед дужками. Значить, друге, що ми будуємо? Мінус сім поділити на два ікс. Якщо двійка з'явилась перед іксом, це означає, що відстані <clears throat> до осі y повинні змінитися в перевернуту кількість разів, в одну другу, тобто відстані до осі іксів повинні зменшитись в два рази. Ще раз нагадую, все, що відбувається з іксом, іде протилежна залежність. Якщо множимо на два, то відстані зменшуємо в два рази. Якщо двійка перед іксом, значить відстані від осі y. Отже, всі точки, які у нас розміщені, ось тут ми побудували, тепер ми всі їх наближаємо до осі y, зменшуючи відстань в два рази. Ось ця точка була на відстані одна клітинка від осі y, значить тепер буде пів клітинки. Ця точка була на відстані три з половиною від осі y, значить тепер буде на відстані одна ціла сімдесят п'ять сотих. <clears throat> Ця точка на відстані сім, тепер буде на відстані три з половиною.
Відповідно, ця точка в два рази ближче, ця точка стає в два рази ближче, і ця точка стає в два рази ближче. І ось тепер я вже побудую цю гіперболу. Так, відповідно, ми побудували ось цю перетворення, яке стосується ось цієї двійки. Далі стоїть двійка плюс х. Тож, знову ж таки, відбувається перетворення по осі іксів. Плюс два, значить, переносимо на дві одиниці вліво. І зразу бачимо ось тут плюс один, це ж плюс один, значить, на одну одиницю вгору. Тобто тепер всі точки, які у нас останні були побудовані, ми здвигаємо на дві одиниці вліво і на одну вгору. Дві одиниці вліво, одна вгору. Дві одиниці. Так. Дві одиниці вліво, одна вгору. Дві одиниці вліво, одна вгору. Так. Тобто, якщо ось ця гіпербола у нас не перетинала вісь іксів, то тепер вона не буде перетинати вісь, яка підніметься на одну одиничку. Ви можете зображати пунктиром, щоб, не дай Бог, не пере, е, перетнути цією гіперболою цю відстань. <clears throat> Так само і тут вісь ігреків не перетинала гіпербола, віточка наша гіпербола. Значить, тепер, оскільки ми по осі ігреків здвигали на, вірніше, по осі іксів на дві одиниці вліво, то і вісь ігреків у нас якби змістилась на дві одиниці. Ось цю пунктирну лінію теж гіпербола перетинати не повинна. Так, ну і тепер ці точки здвигаємо на дві одиниці вліво і одну вгору. Дві одиниці вліво, одну вгору. Дві одиниці вліво і одну вгору. І ось отримали гіперболу. Ось це вже у нас буде наш остаточний графік. Y дорівнює два ікс мінус три на два ікс плюс чотири.
Якщо в цьому завданні буде ще й стояти модуль, наприклад, додамо, що в нас ще y дорівнює два модуль х мінус три на два модуль х плюс чотири. Модуль тільки біля х. Це означає, що ми повинні залишити тільки ту частину графіка, яка відповідає невід'ємним х, тобто та частина, яка розміщена справа від осі y. Ось вона. Тільки ось цю частинку залишаємо, все інше у нас уже не цікавить. А тепер ще й цю частину симетрично відображаємо відносно осі y. Ось така галочка виходить. Ось цей і ось цей кусочок. Ось це вже буде графік функції y дорівнює два модуль х мінус три на два модуль х плюс чотири. Якщо ж у нас, так, це у нас буде хай третє і четверте. Якщо ще й перед всім виразом з'явиться модуль, то тоді потрібно залишити ту частину графіка, яка знаходиться над вістю іксів. Так, ось над вістю іксів. Тільки ось ці дві віточки без оцього кусочка. А цей кусочок симетрично відобразити відносно осі Y. І ось цей вже графік. Ось. Раз, два, три, чотири. Це вже буде графік кінцевої функції. Так, тому далі ви виконуєте тести. Там не так важливо, як ви будуєте графіки, а як ви розбираєте, що потрібно робити. Виконуєте тести і до кінця уроку за розкладом прикріплюєте завдання в Teams.